У Сирії знову порушено перемир'я, досягнуте за представництва ООН. За повідомленням сирійських активістів, у вівторок урядові війська посилили свої атаки на осередки опозиції, зокрема у місті Гомс. Є жертви серед цивільних. Тим часом у столиці Дамаску перебуває передова група спостерігачів ООН, яка працює над відновленням дії угоди про припинення вогню, розповідає Наталія Леонова.
Домовленість про припинення вогню у Сирії, що вступила у силу минулого четверга, мала стати початком мирного врегулювання в Сирії. Втім, перемир'я протривало лише кілька годин, після чого урядові війська відновили обстріл опозиційних осередків. В Сирію почали прибувати оонівські спостерігачі. Однак західні експерти не певні, що їм вдасться утримати відносний спокій в країні.
I don't think there's really any strong evidence that we can point to that the Assad government has been convinced to go down a different route than the one it's been going down.
На мою думку, поки не виглядає, що уряд Асада вирішив поміняти свою політику та відмовитися від того напрямку, який він обрав раніше.
Західні уряди кажуть, що не планують вдаватися до інтервенції навіть у разі порушення угоди про припинення вогню. Натомість ряд арабських країн, а особливо Саудівська Аравія, мають намір озброїти сирійську опозицію. Саудівська Аравія виступає з гострою критикою уряду Асада частково через бажання завоювати імідж захисника вимог сирійського народного повстання, каже британський дипломат Майкл Вільямс. Крім того, каже він, саудівці таким чином сподіваються натиснути на головного союзника Асада Іран, який є головним конкурентом Саудівської Аравії в регіоні.
If the Assad regime was to fall, this would be an enormous blow for Iran.
Якщо режим Асада впаде, для Ірану це буде величезним ударом.
Інші ключові гравці у сирійському конфлікті – це Росія та Китай, які у минулому наклали вето на дві резолюції Ради безпеки ООН відносно Дамаска. Китай принципово проти міжнародної інтервенції. Росії потрібна Сирія як найближчий друг на Середньому Сході та плацдарм для розташування єдиної російської військово-морської бази за межами території колишнього СРСР.
If it violates the ceasefire, that puts Russia in a difficult position and it leaves the U.S.
Якщо Асад порушить вимогу припинення вогню, Росія опиниться у складній ситуації.
and its allies on the Security Council in a much stronger position to try and push through the type of Security Council resolution we were looking at a few months ago.
Водночас Сполучені Штати та їх союзники у Раді безпеки матимуть більше шансів прийняти резолюцію, на якій ми наполягали кілька місяців тому.
Китай, у свою чергу, вважає Майкл Вільямс, цілком можливо стане на бік західних країн через побоювання ускладнити свої відносини з рештою країн Близького Сходу.
But I think a key target of Western diplomacy, frankly, should be to try and peel away China from its agreement with Russia on Syria.
На мою думку, головним завданням західних дипломатів на сьогоднішній день є розкол союзу Китаю та Росії щодо сирійського питання.
Більшість експертів сумніваються, що мирний план, запропонований ООН та Лігою арабських держав, призведе до дипломатичного врегулювання конфлікту. Експерти ж сподіваються, що зміни позицій гравців на міжнародній арені у наступні кілька місяців таки примусять Асада піти у відставку. Наталія Леонова, Голос Америки.